Як завжди виглядати дорого, або чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий, молочний, чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі, вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто, і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне – це не боятись доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті – це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Saint Laurent, це мої улюблені парфуми, і я їх невизнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається. На першому місці здорова самооцінка. Не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так – любити себе з макіяжем, без макіяжу, з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє і однозначне так дівчат – це підтримка одна одної. Бо хто, як не ми, може якнайкраще зрозуміти один одного і підтримати хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так – це догляд за собою, в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо і про тіло і догляд за ним. Для мене це ритуал і цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у Cosmodrugs. У них величезний асортимент і приємно, що від двох тисяч гривень діє безкоштовна доставка. Останнє моє так – це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що ви girly girl або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах, напишіть в коментарях. Дівчат, ніколи, чуєте, ніколи не купуйте цю олію Каріте від La Sultane de Saba. Про це чомусь ніхто не розповідає, але я з вами поділюсь. Бо після неї ви забудете про сухість і стягнуті шкіри, і вона буде максимально зволожена і оксамитова. А в додаток забудете, що таке посічені кінчики і ламкість волосся. Зберігайте і користуйтесь.
Чотири пари спортивного взуття, які закривають усі мої питання. Починається список газелі від Adidas у кольорі бургунді. Дуже подобається ця модель, ще нікуди їх не взувала, але коли потрібна буде яскрава пляма, обов'язково їх оберу. Легесенькі, зручні і взагалі не відчутні на нозі. Наступна пара топових футуристичних кросівок, яких не знайти ніде, крім цього бренду. Якось я перешукала все, щоб знайти кросівки на масивній підошві, але вони були тільки в українського бренду Тішель. Тому це вже моя друга пара кросівок від них, вони дуже додають зросту і роблять ноги стрункішими за рахунок масивності підошви. Але при цьому вони легесенькі, у них дуже зручно ходити, я ношу їх весь день. Наступна пара не для всіх, але я таке люблю – леопардові кеди. Однозначно це не база мого гардеробу, але класний трендовий акцент. Ношу рідко, але мітко, вони задають тон образу. І переходимо до останньої пари, ви скажете, Яна, ну прокинулась, але ці самби підходять під усе. Тому це база, ґрунт, фундамент, незалежно від року. А яка пара вам сподобалась найбільше і які ваші улюблені кеди і кросівки, напишіть в коментарях. Скільки тисяч доларів нам коштує утримувати цю милу мордашку? Привіт, мене звати Яна і вже майже десять місяців з нами живе померанський шпіц Марсель. Сума витрат на місяць мене здивувала, але давайте разом порахуємо. Корм ми обрали від Акана, він нам дуже подобається і коштує півтори тисячі гривень. Смаколиків ми даємо зовсім небагато і час від часу їх змінюємо, і ці обійшлися в чотириста гривень. До речі, останнє, як і одяг для Марселя, ми купуємо в Мастерзу. Ну я не можу, подивіться, як мило виглядає ця нова колекція етноодягу від Pet Fashion. Легесенькі дихаючі етновбрання як для дівчаток, як, наприклад, ця сукня шлея, так і для наймодніших хлопців району. І куди ж без аксесуарів, доповнили образ такою милою панамкою. Але найбільше в душу запала ця футболка, тому забрали її за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Переходимо до грумінгу, він нам обходиться в тисячу сто гривень, а засоби від бліх і кліщів шістсот п'ятнадцять гривень. Про іграшки Марселя можна знімати окреме відео, більшість з них були замовлені в Україні, і він їх згриз в перший же день, а останні ми замовили з AliExpress. І такий пак з десяти рандомних м'яких іграшок і двох інтерактивних обійшовся в тисячу гривень. Чули? Таку китайську музику ми слухаємо тепер регулярно. І ось така фінальна сума вийшла. Як ви зрозуміли, ні про які тисячі доларів мова не йдеться, все значно скромніше. А скільки витрачаєте ви? Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила цю молочну сумку і кеди. Раніше у мене такого не було, тому відразу я на це не звернула увагу. І на мою думку, про це повинні попереджати. Чомусь у Dream Room Boutique при замовленні цієї ідеальної молочної сумки і кедів не уточнили, що я не захочу носити будь-що інше. А якщо без жартів, дівчата, то це чудова якісна база. Стилізувала відразу в чотирьох образах, щоб показати їхню універсальність. А який сподобався вам?